Так, всім доброго ранку. Рухаюсь я до річки вже. Буде сьогодні рибалочка знову на мікроджиг, на окуня. Так як минулі, минуле відео я був на ставках і риба там ще зовсім не активна. Ну, хіба шнурки клюють, але треба окуня. Так що вирішив знову поїхати на річку і спробувати тут щось походити, половити. Так що дивимося, що з цього вийде. Так, і чи тут взагалі стоїть риба в цьому місці? Звідси я раз зловив окунька, здається, і щучку таку непогану. Так що попробуємо, що зараз тут є. Кидаю півтора грама, дванадцятий гачок і перчик ворм. Ну що, на першому місці риби не виявлено. Йдемо далі, рухаюсь вниз тоді по течії. Там ще є два-три місця, що можливо щось і зловлю. От поставив вже Polaris Motor Oil. Такий темно-зелений з червоною бльосткою, класний колір. Ну, можливо, ще зараз тут зійду до річки. Ах, була рибка. Надію, що це там окунь стояв. Пробуємо ще разок. Є. Ха, зійшов. Ну, але вже два контакти було з рибою. Це вже радує, що я його знайшов. Тепер тільки зловити. Є, зажував. З третього разу. Ось такий сьогодні перший окушарик. Відпускаємо його.
Так, вон я там аж біля того дерева був. Я зійшов тут нижче, зараз попробую декілька закидів апстрімом кинути, а потім буду вже вниз за течією кидати. Ох, яка була покльовка! Нічого собі. Вже це судачок був. Щука би зрізала. Капець, а я розкрутив фрикціон, тут граюся з маленьким окунем, воно так влупило, що просто капець. Ну, це вже окунь дьоргав. Є рибка, є. Тільки тепер зловити. Фух, ну це подача була. Фу-фу-фу-фу. Ну, що зробиш? Провтикав. Фу-фу-фу. Ви подивіться, хто там стояв. І як зажував. Та ти що? Без покльовки, а так легенько так тик. Ну, може той окунь був крупний. Да. От такий гарний окунь попався. Клас. Так, гарний окунь. Відпускаємо його. Отакий от. Все, пішов. Окунь, звичайно, порадував. За скільки вже рибалок в мене було, то такі не попадалися. Були два, але менші. А це прям хороший. Я вже навіть думаю, що той перший то теж був окунь класний. Можливо, навіть ще більший за цей. Так що пробуємо далі тут щось зловити. Ну, мене більше <laughs> зацікавила та покльовка, яка в мене була, і, і той окунь, що я зловив з того самого місця.
Ах, знову була покльовка. Ну от, менший силікон і все рівно він не засікається. І що ти йому зробиш? Опа. А от і судачок. Ха-ха. Підсів, правда? Але вже. Ха-ха. Опа. Ось такий гарний. Стій, тебе сфотографуємо зараз і відпустимо. Так, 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 вже пливеш, пливеш. Відпускаємо. Так, судачок <laughs> ще більше мене порадував. Чекаємо, що буде далі. Хто тут ще мене порадує? Може, ще хтось є. Не знаю, чи мені затягувати той фрикціон. Ох, блін, ну це капець. Ну, це була класна риба, подивіться, що сталося. Тупо жесть. Гачок вирівнявся. Капець. Поплив. Так, вже два судачки мене порадувало. І гарний окунь. Тепер би зловити ще якогось трошки окунця більшого. Було би теж непогано. От, а це окунь, але невеликий. Отакий. От гачок. Гачок багато чого вирішує, виявляється. Підсів без покльовки. Але окунь вже трошки більший, ніж ті всі такі маленькі. Отакий.
Знову підсів. Без покльовки. Так, що взяло нормально. І пре вверх по течії. Судачок хороший. Ху-ху-ху-ху-ху. Ху-ху-ху-ху. Судачок то хороший. Ха-ха-ха. Єс. З'їв в заглот. Зараз будемо його фоткати. І що, заважимо цього красавчика. Рівно шістсот грам. Класний. Судачок на мікрорічці просто кайф. Опа, ще один є окуньок. Чим далі спускаєшся вниз по течії, тим річка все більше радує покльовками. Оп. Я вже думав навіть на два грама перейти, бо така течія, що груз зносить. Півтора грама, думаю, два поставити, але поки що справляюся із півтора. Аж там під гілками. Да, ще й вітер почався такий конкретний. Є. Ха-ха-ха. Щука, ти подивись. А я думав, то судачок. Влупив. Отакий шнурок. Так, все, відпускаємо, заборонена риба.
Переважно судачок стоїть в цьому місці. То я і на нього і розраховував. Такий ще окуньок попався. З того куща, але сіла камера, то думаю, вже зніму на телефон. Ну, гарний такий розмір. Відпускаємо його зараз. Ну, то є окушарик з гарною покльовочкою. Ну, довелось пройти чимало відстані вниз по течії. І заробив покльовку. Ну, хтось <laughs> сітки ставив. От її викинули туди. Є ще один. З наступного закиду зразу. З гарним таким ударом бере. Цей вже менший. Ну, отакий окуньок відпускаємо. І що, кидаємо знову туди. Опа. І тут я судачка знайшов. Клас. Не очікував. Ну, вітаю. Такий. Пускаємо. Да, ну вітер, звісно, просто здуває. Судачок клюнув гарно. З покльовочкою. Пробую ще раз туди. Вон він там біля напроти того куща взяв.